Добрий день, любі малята! Я запрошую вас на заняття з конструювання. Тема нашого заняття – меблі. До нас сьогодні завітало дві ляльки – Настуся і Гануся. Зараз ми будемо пригощати їх чаєм. Ой, а як же ми це зробимо? В нас немає ні столика, ні стільців. Я пропоную збудувати меблі з кубиків. Для цього нам знадобиться три кубика різного кольору і три цеглинки також різного кольору, які вам більше всього до вподоби, та серветка. Це буде наш килимок, на який ми будемо розставляти наші меблі. Малята, спочатку розстеляємо серветку. Це килимок. Робимо столик. Беремо кубик зеленого кольору, а зверху кладемо цеглинку блакитного кольору на широку довгу сторону. Ось і готовий столик. Але ще нам чогось не вистачає – стільців. Робимо стільчик для Настусі. Беремо зелений кубик – це сидіння. А для спинки беремо жовту цеглинку, ставимо її на вузьку коротку сторону і щільно приставляємо до кубика. Стільчик для Настусі готовий. Тепер будемо будувати стільчик для Ганусі. Знову беремо зелений кубик, це сидіння. А для спинки беремо жовту цеглинку, ставимо її на вузьку коротку сторону і щільно приставляємо
до кубика.
Ось і другий стільчик для Ганусі теж готовий. Подивіться, які гарні меблі у нас вийшли. Гарні меблі збудували. Тепер будемо пити чай з ляльками та слухати віршик. Та пригадаємо, які ще у нас бувають меблі. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо, щезне бруд і зникне пил, буде-буде чистий стіл. Малята, я думаю, що ви з задоволенням будете будувати різні меблі для своїх ляльок.